Христос воскрес!
Христос воскрес!
Радійте, люди! Щиро вітаємо вас цим прекрасним святом Христового Воскресіння. Хочемо побажати вам
Божого благословіння!
Миру!
радості у Христі! Хочу зачитати з Святого Письма те, що писав колись апостол Павло до Коринтян, і те, що стосується нас сьогодні. Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже Пасха Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці, і заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості та істини. Своїм воскресінням Ісус Христос відкрив людям шлях до вічності. Тому слід подумати нам, як ми живемо, та виправити своє життя, щоб ми були добрішими,
Щирішими,
Чеснішими.
щоб ми чинили добро.
щоб в наших родинах панувала злагода та затишок.
Нехай сила Христового Воскресіння підніме нашу Україну.
Нехай сила Христового Воскресіння принесе мир та спокій в наші душі.
Нехай сила Христового Воскресіння допоможе нам всім говорити один одному лише правду.
Нехай у ці святкові дні збереться разом вся родина, щоб у родинному колі відсвяткувати це прекрасне свято. І нехай благодать Христова буде з кожною родиною.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воскресне Україна!
Воскресне Україна!
Христос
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 воскрес!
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 Воскреснемо
Воскреснемо і ми!
Ми!